Як ми вже повідомляли в минулому випуску новин, у четвер відбулася чергова 38-ма сесія Фастівської міської ради, на якій було розглянуто більше 40 важливих питань. У сесії взяли участь 34 депутата міської ради. Про це у нашому сюжеті. Перед початком сесії Олександр Пеньковий висловив подяку працівникам Центру соціального захисту населення за плідну працю. Головні питання, які розглядались на сесії, це робота Фастівського водоканалу та ЖЕКу. Депутат від фракції партії регіонів Олег Єлісевич акцентував увагу присутніх на незадовільному стані роботи начальника Фастівської житлово-експлуатаційної контори Олексія Цвібеля та виступив із пропозицією подальшого звільнення його із займаної посади.
Є таке велике непорозуміння між керівництвом ЖЕКу і людьми. Це адреса Героїв танкістів 8. Скажу чесно, коли зайшов в цей будинок, значить, вибиті двері в під'їзді, в під'їзді висять півметрові сосульки, не на вулиці, а в під'їзді. Значить, зайшли в 72-гу квартиру, 9-й поверх, стіни попадали, потолок впав, значить, стоять балії в приміщенні, на щитову щитова затікає водою, значить, ночі там коротке замикання вибухнуло у квартирі освітлення. Ну, в общем, це страшна ситуація, людина просто кинула своє житло, вона там вже не живе. Значить, повне непорозуміння з керівництвом ЖЕКу, людина звертається, Цвібель відвертається, не хоче спілкуватися.
Проте існує думка, що все ж таки спочатку потрібно вислухати керівника ЖЕКу, а потім робити конкретні висновки і приймати остаточне рішення.
Було б непогано заслухати його звіт, тому що то, що доповів депутат Єлісєвич, це все дуже страшно, тяжко, але у нас були в ЖЕКа і позитивні моменти, відремонтовані криші на інших дахах і прочее, прочее.
За цих 2,5 роки, скільки працює Цвібель, то він зменшив заборгованість ЖЕКу до мінімума. На сьогоднішній день серед комунальних підприємств, і я це доказував більшості, одне із підприємств, яке більш-менш стоїть на ногах.
Голова фракції партії регіонів Олександр Федун доповів про незадовільну роботу комунального підприємства «Фастівводоканал» та зачитав резолюцію від фракції.
Заслухавши інформацію керівника фракції партії регіонів Фастівській міській раді Федуна Олександра щодо роботи комунального підприємства Фастівської міської ради «Фастівводоканал», враховуючи численні скарги мешканців міста на роботу вищевказаного підприємства, систематичні збої з водопостачанням, від якого страждають мешканці міста, та інші системні порушення, які призводять до порушення прав та законних інтересів територіальної громади міста Фастова, керуючись статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування. Міська рада вирішила: перше, визначити роботу Комунального підприємства Фастівської міської ради «Фастівводоканал» Соломахи Івана Васильовича незадовільною. Міському голові притягнути до дисциплінарної відповідальності директора водоканалу Соломаху Івана Васильовича. І третє. Директору виправити недоліки в роботі даного комунального підприємства до липня місяця поточного року.
Стосовно вирішення даних питань, думки опозиції та фракції партії регіонів співпали. В свою чергу депутати заслухали начальника Фастівського водоканалу.
На протязі 2 років у нас не було змін в тарифі. Вартість тільки енергоносіїв зросла за цей період на 38%, 38,1 точно скажу. Для того, щоб вийти з цього положення, ви бачили, як цілу зиму, цілу весну нас відключають від енергопостачання. Відключення йдуть почасово. Щоб уникнути цього, я звернувся до Київобленерго реструктуризувати борг тот, який у мене вже сьогодні виник на сьогодні. Тобто там зафіксовано на 25 березня 2013 року. На що отримав згоду на реструктуризацію цього боргу в сумі 1 мільйон 441 тисячу гривень. Звернувшись до ряду банків, оскільки підприємство має від'ємне сальдо, банки не надають. Один із банків, Укрсоцбанк, на наше звернення нам дав відповідь. Щодо можливості отримання кредиту в сумі 800 тисяч гривень, повідомляємо наступне, що попередньо проаналізувавши надані дані, існує можливість отримання кредиту в розмірі не більше 800 тисяч гривень сроком на 2 роки з відсотковою ставкою 21% річних при умові надання в заставу нерухомого майна, надання дозволу органу управління на передачу в заставу майна комунальної власності, надання експертної оцінки та грошову вартість нерухомого майна та інші документи на вимогу банку. При ретельному аналізі наданих документів банк залишає за собою право прийняття остаточного рішення. Зараз я прошу у вас підтримки в тому, щоб ви надали згоду на оформлення документів мені для отримання кредиту. Що заставляється під залог? Заставляється приміщення насосної станції другого підйому і приміщення, де наша адміністрація зараз.
Депутат Київської обласної ради Володимир Кудряшов, який також був присутній на сесії, зауважив, що недоцільно закладати під заставу стратегічно важливі об'єкти водоканалу, такі як насосна станція та адміністративне приміщення.
Если все считают, что сегодня будет принято решение, завтра, как говорится, тоже будет подписан договор, это все утопия, этого не будет.
Поэтому нужно определиться, что делать. Но с другой стороны, я бы хотел обратиться к пану Бельцу, потому что я считаю, что здесь самоустранился. Вместо того, чтобы предложить Ивану Васильевичу другие объекты, которые также находятся в городе, та же самая баня, другие вещи, потому что сдавать фактически жизненно важные объекты, я считаю, это крайне неверно.
На сесії було прийнято рішення щодо передачі до комунальної власності територіальної громади міста Фастова комунального підприємства Київської обласної ради «Фастівське міжміське бюро технічної інвентаризації». Затверджено перелік об'єктів, які будуть фінансуватися за рахунок державних субвенцій.
Сьогодні завершила свою роботу 38-ма чергова сесія Фастівської міської ради. Розглянуто більше 40 питань. Серед них досить складні питання, які стосувалися роботи комунальників. І ви бачили, що вони не так просто проходили у цій залі. Але я вважаю, що рішення прийняті. Інша справа, що не всіх вони можуть задовольняти, але я так думаю, що ми проаналізуємо, що в цьому відношенні є зерном, що половою, відметемо полову і будемо працювати над зерном, над тим, щоб поправляти ситуацію і по ЖЕКу, і по водоканалу. В цілому вважаю, що при тій складності, яка була, сесія показала, що міська рада на сьогоднішній день, не дивлячись на різні політичні вподобання, не дивлячись на те, що у кожного є своя думка, знаходять спільну думку і рішення приймаються. Ну, сьогодні ви бачили, десь половина рішень прийнято одноголосно. Тому я задоволений роботою сесії і вважаю, що ми ще зробили крок до того, щоб місто жило і працювало і розвивалося.